Привіт, друзі! Ми знову взялися за справу щось створити, і цього разу друкуємо диких голубів. Хоча ще зовсім не Різдво, але на мене так несподівано наповзли теплі спогади про свято і про улюблений всіма фільм «Сам удома». Моя улюблена частина, мабуть, друга, а ваша яка? Не знаю, чому для багатьох саме дикі голуби так асоціюються з Різдвом та цим фільмом, можливо, через ту зворушливу сцену з жінкою та її птахами в парку. Але для мене це просто символ вічного кохання та щирої дружби, яка не залежить від пори року. Цього разу ми друкуємо голубів для особливих гостей, пара, яка вже давно разом. Вони такі різні, але в цьому їх чарівність, кожен як крило, але разом тримаються в повітрі. Ми подумали, а чому б не подарувати їм щось особливе, і створили для них пару голубів, обв'язавши їх червоними стрічками, як нагадування про зв'язок, якщо зігріває навіть у найлютіші морози. Тепер у кожного з них є маленька частинка великого символу, з ними в дорозі та поруч у серці.
Merry Christmas.
Вітаю вас з Різдвом.
Kevin!
Кевін, з Різдвом Христовим.
Merry Christmas. I got something for you.
Я приніс вам подарунок.
What's this?
Що це?
It's a turtle dove.
Дикий голуб.
I have one, you have one.
Один у мене, другий у вас.
As long as we each have a turtle dove, we'll be friends forever.
Доки вони в нас, наша дружба не згасне. Окей.